Люстрація. Нічого не вкладаю, тому що я в учобі зайнятий. Ну, владу, яка прийшла, яка вважає себе зараз легітимною.
Змінити нічого, щоб у людини совість була. Хоч капелька. Деколи.
Щоб самі люди помінялися, щоб помінялося їхнє мислення, їхнє ставлення до інших людей та до всіх околишніх. Я ж не знаю, чи вони беруть, чи не беруть взятки, то раз. А по-друге, якщо б кожен займався своєю справою, то я думаю, що і мислі би про якісь взятки не було. А третє — це просто зробити достойний рівень заробітної плати. Ну, от і все, і ніхто не буде взятки ніколи брати.
Про поняття люстрації я дізнався в світлі нещодавних подій. Ніколи раніше цей термін не чув. Я так розумію, що це коли позбавляють роботи якусь людину, яка раніше була заплямована в чомусь. В першу чергу треба люструвати багато міліціонерів, які брали участь у розгоні Майдану і побитті студентів.
Як в даному випадку в Закарпатті, наскільки я так інтернет читаю, то есть газети, приходять до власті ті під другими флагами, просто перекрасились. Під другими флагами приходять ті, що позавчора, вчора брали взятки, всіх подряд, всіх повністю, всіх, 100%.
В першу чергу, ну, напевно, ті, що, ну, напевно, депутати, що мають певні доходи, є що їм приховувати, і вони за своїми недоторканністю і приховують великі статки, як вони їх здобули, чому людина у 20 років або в 25 може мати такі великі статки, які явно вона своєю працею на державній роботі не могла заробити. Це явно видно, не треба, скажімо, десь якихось великих знань чи великих, це видно.
Ну, треба люструвати, хто себе поводив дійсно негативно. Якщо професіонал, я рахую, що не має значення, при якій владі вони працювали. Якщо достойно виконували якісно свою роботу, я рахую, що вони не повинні підлягати, розумієте, тільки за те, що вони були в той період, працювали коли. А якщо він професіонал, фахівець, якщо він нейтральна людина в таких політичних, розумієте, таких, я думаю, що не треба їх чекати, дати їм можливість дійсно продовжувати якісно, ну, свою професійну діяльність.